Доки депутати збиралися на чергове засідання Рівнеради, в гості до них завітали пластуни. Вже за традицією вони принесли міським обранцям вифлеємський вогонь миру.
Безпосередньо передаванням цього вогню в домівки людей, в різні школи, госпіталі, волонтерам, військовим. Ми хочемо ще раз наголосити про те, що мир – це, по суті, є найважливіше.
Свічки запалили, колядку послухали, тож можна переходити до роботи. А у міських обранців сьогодні було її чимало, адже на порядок денний винесли понад сотню питань. Та перш ніж розглядати питання, депутати вирішили обговорити проблеми рівнян, зокрема зупинку усіх ліфтів у місті.
Дуже велике прохання дати протокольне доручення і все-таки в багатоповерхівках, там, де є дев'ять і чотирнадцять поверхів, щоб все-таки ліфти працювали і люди змогли, ну, їми користуватися.
Добре.
Якщо на рахунок економії хтось говорив, що там буде певна економія, то економії абсолютно ніякої немає. Знову ж таки, це зі слів ліфтовиків.
Та як з'ясувалося, О С Б Б та управлінські компанії можуть самостійно керувати цим процесом, адже розпорядження, яким зупинили роботу усіх ліфтів у місті, несе виключно рекомендаційний характер. Обговоривши цю загальну міську проблему, згадали про іншу, більш локальну, а саме затоплення будинків у районі Басового Кута. За словами депутата від цього округу, винуватець такої ситуації – місцевий підприємець.
Є е, річечка Тиннівка і Боярчик. Вони біля СІЗО сходяться в тому водосховищі, вони там сходяться, і далі через міст, вулиця Дворецька, протікають до гідропарку. Біля шиномонтажу «Альпін» якийсь підприємець взяв метрову трубу, поставив, насипав землі і для себе відмостив майданчик, де він щось хоче будувати. На річці, в місті Рівне, без ніяких дозволів. Коли він, він це зробив, закрив, піднявся рівень води і затопило подвір'я, яке я назвав.
Зайнятися вирішенням цього питання пообіцяли найближчим часом. Завершивши дискусії, депутати врешті-решт взялися до розгляду проєкт рішень. Серед іншого, міські обранці внесли зміни до бюджету громади.
Для е, поточного ремонту та облаштування споруд цивільного захисту один мільйон сімсот дев'яносто три тисячі гривень. По департаменту економічного розвитку за виконані роботи з ремонту зовнішніх електромереж додатково виділити чотириста вісімдесят вісім тисяч гривень. По департаменту цифрової трансформації для придбання комп'ютерної техніки додатково виділити двісті двадцять тисяч гривень і збільшити обсяг резервного фонду бюджету за рахунок економії коштів по управліннях на загальну суму п'ять мільйонів вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень.
Проголосували депутати і за програму, яка передбачає сімдесят мільйонів на компенсації за пільгові перевезення. Це питання стало предметом дискусій серед депутатів. Зокрема, міські обранці цікавилися, чи врахував профільний департамент те, що нещодавно у Рівному скоротилася кількість маршрутів та на яку фактичну суму компенсації вони розраховують.
Мені
Здається, було би правильно почути, на яку реальну суму розраховує управління транспорту, і, можливо, правильно було би нам і домовитися, яку суму ми відшкодуємо. Якщо ми плануємо і будуть наполягати на сімдесяти двох мільйонах, безпрецедентна сума, то, можливо, нам краще зменшити кількість пільговиків, вона дуже великий цей перелік, і роздати людям ці кошти.
У профільному департаменті запевнили, що усі ці фактори були враховані, а реальна сума компенсації зазвичай в рази менше за ту, яка передбачена програмою.
Ті маршрутки, які зняті, і прораховані кошти на відшкодування пільгових перевезень є з розрахунком кількості транспорту, який в нас буде їздити в двадцять третьому році. Тобто вони не враховані в, в даний, в даний, в даний тариф.
А скажіть, будь ласка, а в попередньому році який був е, затверджені так само програма, на яку суму була?
В минулому році, ну, на цей рік нам було затверджено шістдесят п'ять мільйонів сто сімдесят вісім тисяч.
А скільки виплачено?
Станом на виділено три мільйони, наразі виплачено мільйон двісті дев'яносто п'ять. В минулому році було затверджено сорок два мільйони шістсот вісімдесят сім, виділено три мільйони, використано мільйон чотириста сорок один.
Окрім того, депутати також розглянули кілька десятків земельних питань. Аби розглянути усі проєкти рішень, міським обранцям знадобилося близько трьох годин. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк та Денис Коломис, телеканал I T V.